Бензину немає.
Little girl?
Дівчинко.
I'm a policeman.
Я поліцейський.
Little girl.
Дівчинко.
Don't be afraid, okay?
Не бійся. Гаразд?
Little girl.
Маленька. Господи. A M C представляє Ендрю Лінкольн, Джон Бернтал, Сара Вейн Коліс, Лорі Холден, Джефрі Діман, Стівен Юн, Чендлер Ріггс. Виконавчі продюсери Роберт Кіркман та Девід Елперт. Автор задуму Френк Дарабонт. І мертві підуть.
What's the difference between men and women?
Яка різниця між чоловіками і жінками?
It's a joke.
Це якийсь анекдот?
Ні, серйозно.
Serious. Never met a woman who knew how to turn off a light.
Я ніколи не зустрічав жінку, яка б вміла вимикати світло.
They're born thinking the switch only goes one way, on.
Вони від народження думають, що вимикачі можуть лише вмикати.
They strip blind the second they leave the room.
Усі блондинки сидять в освітлених кімнатах, усі без винятку жінки на цьому схиблені, клянусь Богом.
I mean, every ever lit have a kid, I swear to God. Come home, house all lit up.
Приходиш додому, весь будинок світиться, і моя робота, очевидно, тому що я маю інші хромосоми, полягає у тому, щоб пройти з будинком і повимикати всі до одного вимикачі, які ця дівка увімкнула.
And my job, apparently, because chromosomes happen to be different, is I then gotta walk through that house, turn off every single light this chick left on.
Та невже.
Is that right? Yeah.